Доброго дня! Наразі пропонуємо вам модель Сінтай двісті сорок чотири і двісті сорок T P K. Це дві модельки, які в цьому році топ-сезон продаж. Дуже їх полюбляють. Відрізняються вони, бачите, передні колеса відрізняються і задні колеса відрізняються. Ось на T P K X вона ширше. Це трьохциліндрові моделі. Ось так вони виглядають, красені такі. Кого зацікавить, дзвоніть.